А ось і світло. Доробляємо, допрацьовуємо і поїхали. Так, про все і по порядку. Вітаю вас на каналі Адмірал. Мене звати Вова Чу, і сьогодні, як і обіцяли, поговоримо, на якому етапі наш бус зараз і чого не вистачає. Так як ми сюди приїхали зі світлом, з нього і почнемо. Гарно бачити наші стрижки допомагає нам денне світло завдяки нашим вікнам і лампи денного світла. Але цього не вистачає. І саме для цього ми привезли ще декілька лед ламп. Ці лампи будуть розташовуватися над кріслами, щоб ми чітко бачили голови наших військових і щоб не було ніяких тіньових провалів. Нарешті ці красунчики на своїх місцях, але до них приєднався і побратим. Як ми й обіцяли, мийка на своєму місці. Ви просто не уявляєте, як це круто. Коли ти переїхав всіх підарів, заходиш в барбершоп, сідаєш у це крісло, тобі миють голову, а ти просто кайфуєш. Мийка. Мийка має кран, має душ, має теплу і холодну воду. А що треба ще?
Шампуньку.
Звісно, шампунь. Але це все ми візьмемо з собою. Як ви вже встигли помітити, ми маємо кондиціонер. А інакше це й не скажеш. Це радість, це насолода. Насолода. До речі, коли були зйомки і тест-драйв, на жаль, він не працював. Але він працює, чесне слово. Чесно. Наразі це не дуже виглядає красиво, бо не працює, але в нас є генератор, ми запустимо і покажемо вам, як це виглядає вже зі світлом і з працюючим кондиціонером. Ця чорна штука, яка вічно в мене на відео над головою, це колонка. Тут їх дві, так що не хвилюйтеся, хлопці будуть сидіти в приємній атмосфері. Отак сиджу, дивлюся на це все і розумію, що якось пусто, не вистачає деталей, не вистачає атмосфери. Так давайте це виправимо. Поїхали за атмосферою. Продзвонили по всім нашим локаціям і попросили хлопців та дівчат приготувати щось цікаве для заповнення інтер'єру. Зараз приїхали на Жуковського, давайте підемо та подивимося, що вони нам там приготували. Пішли.
Оу!
Клас, привіт!
Привіт. Ну що, приготували щось цікаве для нас?
Звісно, ображаєш.
А.
На тобі Тараса.
Та ви що?
Ще декілька картинок, диви.
Та ви що?
Два.
Та ви що?
Три. Це у барбершоп незламності.
Ось це ви нас балуєте. Оба! Ну що, поїхали далі?
А як же кава?
Так, трохи вже запізнюємося. Сподіваюсь, гарчати вони не будуть.
Ну, нарешті.
Просто кава смачна.
Дивись, що в мене для тебе є. А?
Та ти що? Це щось корейське?
Да? Це ж Тайсон.
Mm.
Угу.
Ось це красота. Блін. Дякую, друже.
Друже, тебе чекають на іншій локації.
Так, я полетів. Ніжинська. Ну що, Андрюліч, приколи готові?
Які приколи?
Ну, в сенсі, ну картинки для заповнення інтер'єру.
А, так, так, так. Тримай.
Оп. Та ти що? Красота? Дякую.
Вова, а ти з вішалкою щось вирішив? Зачекай хвилинку. О. Тримай.
Дякую. О, хто би знав, як спекотно. Понадавали нам добра, зараз будемо змінювати інтер'єр. Напевно, спочатку зніму кофту, бо тут дуже спекотно, а потім вже почнемо вам все розповідати.
Ох. Та ти що, яке добро. Ну, для цієї картини потрібно окреме місце. Думаю, ви згодні. Ляпота. А? Як вам? Але мені здається, що досить нам це все перебирати. Треба брати і створювати інтер'єр. Для цього хлопця найкраще місце. Ну, потроху вже щось вимальовується, так? Згодні, цей варіант вже набагато краще, ніж той, що був у минулому. Але це ще не все. Ви мене, напевно, запитаєте, чому ми не заповнюємо всі пустоти. Ну, наприклад, як ті, які позаду мене. Я вам відповім. Тому що картинки – це ще не все. Ми дуже хочемо сюди поклеїти таку велику дошку, де хлопці зможуть залишати свої автографи, може хтось захоче якісь патчі залишити, якийсь прапор, ну, щось на згадку про себе. Тому саме для цього і ми залишаємо ці пустоти. З цієї сторони в нас пустоти з технічної причини. Просто ми взяли саморізи не тієї довжини, треба трохи коротше, щоб вони не впивалися в голову нашому водію. Купимо, зробимо, повішаємо. Не хвилюйтесь. До речі, якщо у вас є будь-які стікера або маленькі картинки, приносьте їх до будь-якого з філіалів барбершопу «Адмірал». Адреса барбершопів ви побачите знизу в описі. І ми залюбки їх встановимо тут, в барбершопі, на колесах. Нехай частинка вас буде з нами. Ну що, залишилося діло за малим. Трохи деталей, там-сям, і бус майже вже готовий. Тому, щоб ви розуміли, це майже фінальна стадія, і скоро ми вже вирушаємо в подорож. А поки що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, слідкуйте за цим цікавим проектом. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.